Усім привіт! Сьогодні ми глянемо розклад на тему свят і магії, які чекають нас на Новий рік та на Різдво. Новий рік і Різдво – це час для змін, подарунків від долі та несподіваних зустрічей. І тому сьогодні я пропоную дізнатися максимально цікаві питаннячка. А яка енергія пануватиме під час святкового періоду у ці дні? Чи будуть у цей період особливі зустрічі або навіть знайомства? І що потрібно зробити, щоб свята пройшли радісно та гармонійно? А сьогодні ми подивимося максимально, максимально детально цю всю ситуацію, тож, будь ласка, прямо зараз ви можете підписатися та поставити вподобайку на це відео. А ми з вами будемо починати. Ну що ж, мої дорогенькі, якщо ви підписалися, то цей розклад сто відсотків буде поєднуватися саме з вами. Так, і перше наше питаннячко, з якого ми почнемо, яка енергія панувати під час, пануватиме під час святкового періоду? Яка енергія пануватиме під час Нового року або Різдва? Давайте будемо дивитися, яка енергія буде панувати. Так, ну що ж, дивіться, комусь може бути погано. Можливо, вам погано через те, що ви прощаєтеся зі своїм минулим, тому що минуле у вас уходить, воно вас покидає, так? І це перше, що мені спало на думку, коли я витягнула ці карти. Я прям відчуваю цю енергію, що ваше минуле, воно все ж таки вас турбує. Давайте глянемо, що там буде далі. Тому що якщо ви не позбудетесь, не позбудетеся свого минулого, то ви не зможете рухатися далі. А минуле завжди дуже-дуже складно відпускати. Яка енергія панувати під час, пануватиме під час святкового періоду після відпускання свого минулого? Давайте будемо дивитися. Загадуйте, будь ласка, зараз детально себе та цю подію. Яка енергія пануватиме під час святкового періоду? Дивимося. Ну, дійсно, дійсно, все те, що я і думала. Після цього, коли в нас, знаєш, коли в нас складний шлях завершився, потім десятка жезлів. Це нам буде говорити про те, що ми уходимо від старого, нас покидає старе, старе в нас не залишається, не залишається, і ми рухаємося далі. Так, звичайно, нами можуть ще трошечки маніпулювати, можливо, ми ще трошечки будемо обдумувати всі події, які в нас будуть а, происходити і відбуватися в нашій голові. Але далі, найголовніше, сімка жезлів, ви візьмете і все ж таки будете рухатися до нового, ви будете рухатися до нового дві тисячі двадцять п'ятого року. Дивіться, як цікаво у нас почалося наше питаннячко. Перше питання, так, яка енергія пануватиме під час періоду? Вам буде сумно, ви не будете знати, що вам робити, не будете хотіти взагалі нічого. Дивіться, четвірка пентаклів, взагалі нічого. Десятка мечів, ну настільки погано, що хочете вернутися в минуле і змінити все своє минуле. Скоріше за все, багато було вчинків, які ви хоч, які ви зробили, а зараз багато про них жалієте. Наприклад, попрощалися з якоюсь людиною, вона себе вела недостойно, або а, якась там ситуація произошла, і ви переживаєте щодо цього. Можливо, треба було з нею зустрітися ще раз, наприклад. П'ятірка кубків нам буде говорити про те, що ви розлючені, ви настільки розстроєні, що ви не знаєте, що ви хочете, як ви хочете рухатися далі, і чи є у вас взагалі плани, мета і наміри якось рухатися та розвиватися далі. Дивіться, ось ця ситуація, картина, так, дуже сильно погано. А, наші минулі стосунки, вони нас тримають, відносини з іншими людьми, з нашими а, друзями, з нашими колегами, з нашими рідними, з нашими чоловіками, так? Ми негативно себе почуваємо, але далі ми все ж таки беремо і вириваємося з цього. Енергія така, знаєте, ага, мені сумно, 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 не знаю, що робити, як, куди, переживаю, о, кулачки, все, тремтю, все, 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 вся тремтю. А потім я беру і я рухаюся далі, тому що я вже розумію, що все, мене тут уже вбило, минулої мене вже немає тут, все. Минулої мене я попрощалася з собою. Нема зовсім, все, я тут забула все, і ось так закрила вам. І все, нічого немає. Далі я виходжу з цього становища, я беру всі, весь досвід, всі свої знання, які в мене є, і я йду в щось невідоме. Я свій минулий досвід залишаю позаду себе, все, він був, значить, так повинно було статися, і нічого в цьому поганого немає. І я рухаюся до чогось нового. І головне, в мене є бажання, бажання рухатися. Далі, звичайно, на своєму шляху я буду зустрічати людей, які будуть мені ставити палку, палки в колеса, які будуть забороняти мені рухатися вперед, будуть мною маніпулювати, будуть мною е, прирікати мені чимось, да, наприклад, і, ну, будуть мене осуждати, звичайно ж, така тут ситуація. Далі, я не слухаю їх. Я не слухаю їх. У мене є люди, які мене підтримують, тому в мене позитивна енергія, і я вирушаю до чогось світлого, до чогось хорошого і до чогось приємного. До нового дві тисячі двадцять п'ятого року. Ви тільки подивіться, як ми глянули наше перше питання обширно. І давайте глянемо наступне. Наступне наше питаннячко. Чи будуть у цей період особливі зустрічі чи знайомства? Чи будуть у цей період? Давайте зберу цю. Так, де воно? Де воно? Ось так було. Ось так от сюди. Якщо що, буду показувати ще потім. Так, чи будуть у цей період особливі зустрічі чи знайомства на новорічну ніч, можливо, новорічні свята? Так, дійсно, хтось з вами захоче познайомитися. А, навіть така може бути ситуація, що людини з-, люди з минулого будуть повертатися у ваше життя. А ви пам'ятаєте, ви пам'ятаєте, що ви тут їх уже все, ви з ними попрощалися, а вони все одно хочуть влізти в ваше життя. Ви все одно от їм подобаєтеся, не подобаєтеся, Вони хочуть прям вас, ну, конкретно, так, знаєте, прицепитися до вас. Ось, тому, да, будуть, будуть у вас тут знайомства нові, будуть у вас і люди з минулого, і новенькі люди. Ось така ситуація. І глянемо наступне наше важливе питаннячко, що потрібно зробити, щоб ці свята стали радісними та гармонійними. Прямо зараз загадуйте всі себе, обов'язково акцентуйте увагу на позитиві, тому що позитив – це наше все. Не було б позитиву, взагалі б цього нічого не було. І пам'ятайте, мій прекрасний канал Руда Тарологиня, він жде, щоб ви підписалися, так? Давайте зробимо цей світ трошечки добрішим і покажемо, ну, настільки класні розклади таро, щоб я стимулювалася далі для вас їх знімати. Так, ну що ж, продовжуємо. Що потрібно зробити, щоб свята були радісними та гармонійними? Дивимося, дивимося, я тасую свою колоду. Що потрібно зробити, щоб новорічні свята були радісними та гармонійними? Давайте будемо дивитися. Візьміть бажання, візьміть емоції і почніть рухатися. Подумайте, як ви конкретно хочете. Король жезлів, туз кубків, відлюдник. Можливо, вам треба навіть зосередитися трошки на собі, тому що все ж таки новорічні свята, вони можуть вас виматувати, і вам треба побути в глибині себе, в глибині своєї душі. Так, але що ж вам треба буде зробити? Взяти ініціативу в свої руки, взяти, організувати це все. Далі радіти, посміхатися, от щоб воно вам приносило задоволення, щоб ви від цього кайфували, щоб ви від цього раділи, так? І, звичайно же, якщо от все, от ви тут уже насолодилися цим, вам треба далі буде відпочити, відпочити, і це нормально. Ви можете спокійно вдома дивитися фільм «Один дома», да? Обожнюю цей фільм, Гаррі Поттера можете дивитися, що там ще є новорічне, так? Дивіться, насолоджуйтеся, от побудьте, можливо, трошечки наодинці з собою, але перед цим треба організувати це все, повеселитися, так би мовити, щоб уже повністю і остаточно не хотіти вертатися до минулого свого, попрощатися з дві тисячі двадцять четвертим роком, який зараз завершується, і рухайтеся до дві тисячі двадцять п'ятого року з піднятою головою, зі своїми знаннями, зі своїм досвідом, який у вас є. Ось такий у нас вийшов розклад, мої дорогенькі, максимально чіткий, максимально детальний. Ми подивилися вам, що вас там буде чекати під час святкового періоду. І нехай ваш новий рік і Різдво будуть чарівними, а поруч будуть тільки найрідніші та найдорожчі люди у вашому житті. Кохайте і будьте коханими. А також підписуйтеся на цей канал, тому що цей канал несе вам багато корисної інформації. З вами була я, Руда Тарологиня.